Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi 14T. Це версія 12256 в зеленому кольорі вартістю 20 тисяч гривень на даний момент. З вартістю можете ознайомитись в описі до цього відео та з наявністю цього пристрою. Давайте дивитися на його комплектацію. Розпаковуємо, дивимося, що буде всередині в коробці. Тут такий от великий конверт. В ньому ми знайдемо скобу для SIM-слота. Далі це транспортувальна плівка, яка була на смартфоні. Так, тут документи, Type-C кабель USB на Type-C і от такий от захисний чохол. Сірий, досить непоганий, як для стандартного захисного чохла. Давайте подивимося, як буде з ним виглядати наш смартфончик. От зелений колір. Так. Тугенький чохол. Давайте таким от чином його будемо одягати, бо по-іншому, думаю, може не хоче залазити. Ну, приблизно, да, не буду вже його натягувати, але да, дуже тугенько він іде. О, тут заліз, все, заліз чохол. Знизу Type-C порт, динамік, мікрофон. От, чудово все захищає. Ну, як для стандартного чохла, насправді досить-досить непоганий. Думаю, окремо такий би гривень 500 коштував чохол. Але бачимо, в комплекті нема блоку для зарядки. Зарядка на цьому смартфоні підтримується так, 67 Вт. 67 Вт зарядка коштує в районі 1000 гривень на оригінальна Xiaomi на цей пристрій. Так, добре. Приємний колір, приємні матеріали корпусу. Такий, наче шкіра, текстура у задньої кришки, от показую. От, і вона такою, да, прорезиненою і відчувається досить приємною. Кант пластиковий. Тут захисне скло Corning Gorilla Glass 5. Також є плівка одразу на екрані. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. Так. Порту для навушників немає. І давайте розблокуємо. Тоненькі рами у смартфона навколо екрану. Ну, такий, да, субфлагман. І по характеристикам, і по суті. Так, екран 2712 на 1220, 144 Гц, AMOLED, 446 ppi, 6,67 дюйма. У нас Xiaomi HyperOS версія 1.0.6. Ну, досить непогана система, приємно все виглядає. Так, і перейдемо до синтетичних тестів. Geekbench 6, процесор MediaTek Dimensity 8300 Ultra.
Mali G615 MC6 відеоприскорювач. От результати тестів. Ну, результати тут дуже хороші. Смартфон потужний. AnTuTu Benchmark. Дивимось. 1 мільйон 300 тисяч. Ну, супер клас. Дуже потужний пристрій. PUBG Mobile працює на максимальних налаштуваннях. Так, перейдемо до камери. Камера 50 плюс 50 плюс 12 мегапікселів, може записувати 4К відео. Так, це у нас, я так розумію, тільки цифровий зум, оптичного зуму у цього немає смартфону. Відео в HDR ми можемо писати 4К 30 кадрів, без HDR ми можемо записувати 4К 60 FPS. От, ну, такий от базовий показник для смартфону в цій ціні. Тут, да, чи може він записувати 4К 60 FPS? Так, може, і це дуже добре. Профі. Ну, бачимо багато режимів камери, все швидко перемикається. Ширококутній модуль, все є. Так, нічний режим. Добре, зараз покажу вам приклади фото на камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!